Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Одеська область, що заважає закрити небо над Одеською <clears throat> областю, щоб припинити обстріли, знищити всіх росіян, що обстрілюють Одеську область. Так, ворог намагається зруйнувати. Тут мені йде, що мають нашим військовим щось привезти в Одеську область. І оце ворог буде намагатися ізолірувати, щоб шляхи перекрити, щоб не було постачання. Це щось пов'язано із зброєю, бо на майбутнє рашисти будуть тікати, боятися. Дуже хороша зброя має прийти. От, і вони її хочуть зупинити постачання і будуть руйнувати, може, і порти, може, це більше мені йде шлях дороги, може, залізна дорога є. От, вони цього бояться. Скажіть, будь ласка, які наміри у рашистів щодо цивільних людей в Одеській області? В самій Одесі, в Одеській області. Такий план агресії, щоб зупинити торгівлю, щоб не було торгівлі, щоб не рухалась фінанси, не могли заробляти. Важкий стан. Ну, тут можуть бути обстріли і будуть страждати, будуть поранені військові і цивільні люди. Щось іде, що військових от шлях, щоб їм був надважкий дуже. Угу.
Масовані обстріли. Такий план росіян. Одвертаю повністю, руйную всі плани Росії обстрілювати Одесу, Одеську область. Заперечую, заперечую, заперечую. Повертаю весь негатив рашистам. Буде так. Заперечую весь негатив. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам відігнати і знищити всіх росіян, що обстрілюють Одесу і Одеську область. Закликаю Верховного суду для росіян, які знищують Одесу. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Заперечую весь негатив. Заперечую. Заперечую. Заперечую, де буде повністю знищено ворога. Тих, що обстрілюють Одесу. Більше немає в них живої сили, немає зброї, снарядів. Прошу знищити всі склади із боєприпасами. Буде так. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відвернути від Одеси, від Одеської області росіян, одвернути всі їхні бомби, ракети, снаряди і дрони, і всю можливу зброю і агресію, що буде застосовувати Росія, вертаю їм назад. На них пускається це все і вибухає. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю захищена Одесу, Одеську область, всіх людей і жителів. Буде так. Да буде все сказане здійснено. І так буде. Дякую за увагу.